Капеланське благословіння на двадцять шосте квітня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні ми продовжуємо читати Євангелія від Іоанна, дуже, дуже таке, знаєте, глибоке, духовне, і в якому треба не тільки розумом розуміти, але ще серцем відчувати, що відбувається. І в сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить своїм учням і фарисеям, які там були, що Отець Небесний робить і досі робить. І Ісус каже, і чому б і мені не робити? І Він каже, що е, звідкіля я знаю, звідкіля робити, тому що Отець мій, мій показує мені, що треба робити. І я роблю те, що Він показує. Знаєте, це для нас приклад на життя, повсякденне життя. Що мені робити, щоб не загубитися в цьому світі, щоб знайти праведну дорогу до Царства Небесного, до Бога Отця, до Бога Сина, до взагалі людяності, яку Господь наш нам дає. А це брати приклад з Ісуса Христа. Брати приклад, як Він взяв свою хресну дорогу і прожив своє життя, земне життя, так і ми повинні взяти з Його приклад, з Бога Отця, з Бога Сина, приклад на сьогоднішній день. Подивитися на ті обставини, які сьогодні прийдуть, на тих людей, які сьогодні будуть перетинатися, і подивитися, і подумати, а як би я вчинив би, о, а як би вчинив Ісус в цих випадках? І так і зробити. Амінь.